Донати впали вдесятеро, однак виготовлення окопних свічок зупиняти не можна. Для бійців на фронті вони часто залишаються єдиним джерелом світла і тепла. Детальніше про те, як звичайне захоплення переросло у важливу місію дарувати тепло, дивіться далі у сюжеті моєї колеги.
Фронту й далі потрібні окопні свічки. Чернівчанин Костянтин Сіньковський, ветеран АТО, виготовляє їх майже 4 роки щодня. Але останнім часом виробництво стало пробуксовувати. Найперше, нема за що закупити сировину.
Якщо порівняти з 22-м, з 23-м роком, донати впали, ну, майже в 10 разів. Тобто, чи людям байдуже, чи війна в Чернівцях закінчилася, чи думають, що це далеко, і ну, все взагалі дуже близько, це дуже швидко відбувається. Так що дуже прошу, хто може і має бажання допомогти, допомагайте, бо ми просто зупинимося і хлопці будуть мерзнути.
Волонтер наголошує, окопні свічки залишаються вкрай затребуваними і необхідними для військових за будь-яких умов.
Це, як знаєте, як паличка-виручалочка для бійця. От, якщо ти замерз, як правило, це неважливо, це навіть буває літом. Якщо ти замерз, от, десь зігрітися дуже важко, а так в тебе завжди під рукою це от бляшаночка, от така от невеличка. От, і це людина може зігрітися фактично миттєво, підпалив і 2-3 хвилини вже і світло, і тепло.
Костянтин Сіньковський знає, про що говорить, адже почав робити окопні свічки ще 2022 року, від початку російського вторгнення.
Це все виявилося випадково. У нас був волонтерський центр на Заньковецькій, туди приходили студенти, вони там допомагали. От, ну і в вересні 22-го року от, у них виявилася дискусія там біля цього волонтерського центру. Вони казали, що от би робити би окопні свічки. От. Я послухав, послухав це все. А до війни в мене було хобі, я робив різні свічки такі. От, і в мене все обладнання було для цього всього, щоб це робити. Воно в гаражі стояло. От. І я запитав студентів, ви готові це робити? Вони сказали так. От, і кажу, сідайте в машину, поїхали за обладнанням. І через годину вже все обладнання було в волонтерському центрі. І так ми розпочали робити окопні свічки.
Згадує, спочатку доводилось переконувати у крайній необхідності такого атрибуту для бійців.
Дуже важко, звісно, спочатку було, бо ходили по смітникам, чесно кажучи, збирали бляшанки від пива, обрізали це все, шукали, де картон відповідний взяти, трьохслойний. Ну і Потихеньку, потихеньку, рік за роком, рік за роком ми виросли вже, ну, досить потужне таке виробництво. Сергій Вікторович Білоус надав нам приміщення і допомагає. От, молодець, взагалі красавець. Дуже велике подякуємо.
Працюємо ми вже спільно третій рік. Період першого року співпраці ми спромоглися разом з учнями, разом з волонтерським рухом «Свічкарі Буковини» виготовити першу 100-тисячну партію окопних свічок, за що і удостоївся заклад освіти один з тих, який має іменний прапор за підписом колишнього головнокомандуючого Збройних сил України Валерія Залужного.
Спершу волонтер вкладав у виробництво власні заощадження, доки вони були.
На самому початку, у 22-му році, в мене мало того, що було обладнання, в мене ще була певна кількість парафіна залишилося, і з цього ми стартанули. От. Ну, спочатку вкладав особисті кошти, не буду казати про суми, не вражають. От коли особисті кошти закінчилися, ми почали просити людей про донати, хто чи може, згарки, свічок. Приймалося все, все ми перетоплювали, очищали і заливали свічки. Так і продовжується зараз.
Потім пішли донати від небайдужих. Завдяки цьому Костянтин Сіньковський вийшов на власні виробничі рекорди.
У 22-му році восени, якщо ти робив 50 штук в день, це був рекорд, а 100 – це взагалі просто бомба. От. От. Ну, на даний час рекорд наш за день 1735 штук.
Але зараз кількість сторонньої допомоги суттєво знизилася. Якщо раніше техніка в цеху працювала весь день, то зараз через простої воскоплав треба зупиняти. На його новий розігрів йде додатковий час. І це при тому, що потреби меншими не стали, каже Костянтин. У нього в черзі десятки підрозділів, які мерзнуть. Коли ми знімали сюжет, у майстерню за партією свічок якраз завітав представник одного з підрозділів ЗСУ.
Не завжди у нас є можливість використовувати такий метод обігріву, як вебаста або газовий балон, тому що воно дає велику сигнатуру тепла. Ми маємо приховувати, окопна свічка є альтернативою, вона потрібна завжди. Ви маєте основне вид опалення і альтернативно як окопна свічка.
Ми стараємося працювати якось, ну, зразу, щоб напряму було. Хлопці перезвонили, чи хтось сказав, там треба, туди треба. Ми зібрались, все зробили, що треба, і відправили. Іменно посередньо туди, куди треба.
Як буковинські свічкарі роблять окопні свічки? У нас така є клітиночка з 5 ярусами, така попугаяча клітиночка. Сюди заряджаються вже накручені окопні свічки. Всі не вірять, що за 15 хвилин ми можемо зробити 112 окопних свічок. Зараз я вам це покажу, як це все відбувається. Засікайте час.
Це загружається сюди. Все. Чан з розплавленим парафіном. І робимо отакий от фокус. Методом занурювання. Випускаємо повітря. Трошечки стоїть, потім піднімаємо і фіксуємо для того, щоб лишній парафін злився звідси. Зараз вони застинуть ще трошечки. Ну, десь 15-20 хвилин, 112 штучок готові.
Волонтери нагадують, допомога фронту – це не обов'язково захмарні суми. Іноді це просто ціна вашої ранкової кави – 30-40 гривень. А для бійця на передовій – це 2-3 окопні свічки, які зігріють у лютий мороз або допоможуть приготувати їжу. Щоб наблизити перемогу, ми маємо бути згуртованими і робити все можливе. Наша боротьба спільна, як і наша мета. Долучитися до ініціативи Костянтина Сіньковського та підтримати збір можна, задонативши на карту, яку ви бачите на екрані, або ж допомогти необхідними матеріалами, зв'язавшись із волонтером напряму. Юлія Слободян, телеканал ТВА.